Подія – це повідомлення з даними, які надсилаються на потрібну URL-адресу в SendPulse після того, як користувач здійснить певну дію. При створенні події SendPulse відстежує та обробляє всі запити, надіслані на цю URL-адресу. Таким чином, ви можете передавати з сайту, наприклад, інформацію про клієнта та товар, який він вибрав на різних етапах покупки, а також іншу інформацію, яка вам буде потрібна. За допомогою подій ви можете запускати email, SMS, пуш авторозсилки та ланцюжок чат-бота для певного контакту. Щоб створити подію, перейдіть до розділу «Авторозсилки», «Менеджер подій» та натисніть «Додати нову подію». Є чотири встановлені види подій: покинутий кошик, реєстрація, купівля, користувацька подія. У кожній з подій ви можете додавати, видаляти та редагувати змінні, які можна використовувати в тексті повідомлення блоків e-mail та SMS, фільтрувати за значеннями в блоці «Фільтр» або зберігати в адресну книгу за допомогою блоку «Дія». Ви можете вибрати такі типи даних: рядок – текстові значення до 255 знаків, число – числові значення, дата – для дати передавати потрібно у форматі рік, місяць, день. За допомогою структури можна передавати масив даних щодо товару для створення динамічного шаблону. Динамічні шаблони використовуються для надсилання кожному клієнту персональної інформації, наприклад, даних про замовлення на різних етапах. Після додавання всіх змінних натисніть «Додати». Після того, як ви налаштуєте змінні та додасте подію, сервіс згенерує унікальну URL-адресу, на яку потрібно надсилати дані, ID події, формат тіла запиту в JSON, який SendPulse буде очікувати на отримання. Скопіюйте URL-адресу, на яку будуть надсилатися дані, і саме тіло структури даних. Їх потрібно передати вашому розробнику для налаштування надсилання інформації з вашого сайту через пост-запит.